Вітаю, це програма «Енергетична трансформація» Української служби польського радіо. При мікрофоні Володимир Гарматюк. Президент Польщі Кароль Навроцький заветував проєкт закону про вітряки, який було поєднано із заморожуванням цін на електроенергію. Це питання викликало в польському політикумі не згірші реакції та взаємні обвинувачення, ніж відсутність Польщі на зустрічі Трампа, Зеленського і європейських лідерів у понеділок, 18 серпня. Експерти так і кажуть, що закон про вітряки й заморожування цін на електрику стали заручниками політичних протистоянь. Нагадаю лише, що боротьба із вітряками в Польщі триває вже дуже давно, і затягування законодавчих процесів дуже сильно, на думку польських експертів з енергетики, загальмувало розвиток вітрової енергетики в Польщі. Про це ми говорили в попередніх програмах «Енергетична трансформація», тож запрошую знайти їх в подкастах на сайті Польського радіо в рубриці «Економіка» і послухати www.polradio.pl. Мова йде перш за все про вітряки на суходолі, бо сьогодні наче немає особливих проблем зі спорудженням в польському секторі Балтійського моря величезної, понад 100 турбін, офшорної вітрової станції. Проєкт закону, який викликав суперечки ще за каденції Анджея Дуди. Дональд Туск наївно тоді сподівався, що з новим президентом вдасться це питання вирішити, однак ні. Наприкінці каденції Анджея Дуди Дональд Туск так відгукнувся про спротив тодішнього президента Польщі підписанню проєкту.
Znam opinię pana prezydenta, wypowiedział ją w że mu się nie podobają wiatraki na ziemi, a ja mam informację dla wszystkich, dla pana prezydenta, że krajobrazowo wiatraki nie są pewnie tylko polskiego krajobrazu, ale nadal pozostają najtańszym potencjalnym źródłem energii.
Я знаю думку президента, він сказав, що йому не подобаються вітряки на суходолі. Скажу так, що вітряки, мабуть, не найгарніший елемент польського ландшафту, не лише з погляду краєвидів, але й залишаються найдешевшим потенційним джерелом енергії.
Na tym polega problem.
У цьому проблема. Ми повинні зробити вибір.
Musimy dokonywać wyboru. Wiatraki na morzu też nie są z punktu widzenia tych, którzy cenią krajobraz naturalny, ale też powiem szczerze, duże elektrownie to też nie jest coś, co wzbogaca nasz krajobraz.
Морські вітряки також не гарні з погляду тих, хто цінує природні ландшафти. Але я також буду відвертим, великі електростанції також не покращують наш ландшафт, вони не прикрашають туристичні пам'ятки чи якість життя мешканців.
Podbija walor turystyczny, czy farmy fotowoltaiczne to też jest ładne. Generalnie produkcja energii jeszcze przez długie, długie lata nie będzie ładna.
Великі фотоелектричні ферми також не дуже гарно виглядають.
Inwestycja w elektrownię jądrową to też nie jest coś, co cieszy tych, którzy chcieliby to środowisko zachować całkiem nienaruszonym.
Загалом виробництво енергії – це не дуже привабливий візуально процес і буде таким ще довго.
Tak, każda decyzja, która ma zabezpieczyć Polskę energetycznie, to jest decyzja, która w jakimś sensie będzie naruszała interesy, poczucie estetyki, komfort.
Інвестиція така, як АЕС, також не є привабливою для тих, хто хотів би зберегти довкілля недоторканим. Так, будь-яке рішення, спрямоване на забезпечення енергопостачання Польщі, є рішенням, яке в певний спосіб порушить інтереси, естетику та комфорт.
To jest bez alternatywy. Więc panu prezydentowi staraliśmy się wytłumaczyć rzeczy dość oczywiste. Prąd z elektrowni jądrowej wpłynie nie jutro, nie za miesiąc.
Альтернативи немає. Тож ми спробували пояснити президенту досить очевидну річ.
To jest inwestycja, która będzie trwała jeszcze lata.
Електроенергія з атомної електростанції не надходитиме ні завтра, ні через місяць.
Dzisiaj szukamy tanich źródeł energii, które będą mogły dostarczać prąd w perspektywie najbliższych kilkudziesięciu miesięcy, a nie kilkunastu lat.
Це інвестиція, яка триватиме роками. Сьогодні ми шукаємо дешеві джерела енергії, які зможуть забезпечити електроенергію протягом наступних кількох десятків місяців, а не більше десятка років.
I nie chcemy, żeby to były najdroższe źródła energii. Dlatego bardzo bym chciał, ale mój wpływ na prezydenta jest ograniczony, jak pan prezydencie, aby pan prezydent wziął wszystkie okoliczności pod uwagę, a nie tylko argument, który dołożył, Że jak jeździł samochodem przez Bawarię, to mu wiatraki przeszkadzały w kontemplowaniu widoku.
І ми не хочемо, щоб це були найдорожчі джерела енергії. Тому я б дуже хотів, хоча мій вплив на президента, як ви знаєте, обмежений, Щоб президент врахував усі обставини, а не лише аргумент, який він використовував, що під час проїзду через Баварію вітрові турбіни заважали йому споглядати краєвид, бо саме такий аргумент він використовував.
Bo takiego argumentu. Nie wyobrażam sobie, aby prezydent Duda chciał zawetować ustawę, która mrozi na kolejne miesiące ceny energii.
Я не можу уявити, щоб президент Дуда хотів накласти вето на законопроєкт, який заморожує ціни на енергоносії на наступні кілька місяців.
Znaczy to byłby, rzadko używam takich słów, wyobrażam sobie, aby prezydent Duda chciał zawetować ustawę, która mrozi na kolejne miesiące ceny energii.
Це було б, я рідко використовую такі слова, але це був би неймовірний скандал.
Znaczy to byłby, wyobrażam sobie, aby prezydent Duda chciał zawetować kolejne miesiące ceny energii.
Я сподіваюся, що він опам'ятається.
Znaczy to byłby, rzadko używam takich słów, ale to byłby niebywały skandal. Mam nadzieję, że tu nastąpi opamiętanie.
Але ні, президент Дуда проєкт не підписав. Проте сподівання на Кароля Навроцького теж не справдилися. Проєкт закону він заветував. Так званий закон про вітрові електростанції містив положення, які вимагали збільшення мінімальної відстані вітрових станцій від житлових будівель із нинішніх 700 метрів до 500. Він також запровадив би спрощення для модернізації існуючих вітрових електростанцій. Закон також містив положення про продовження заморожування цін на електрику до останнього кварталу цього року на рівні 500 злотих за мегаватт-годину. Президент Кароль Навроцький наклав вето на дешевшу електроенергію для поляків. Так прокоментував це речник уряду Адам Шлапка у платформі X. Міністерка клімату й довкілля критично відреагувала на вето президента і оголосила, що уряд продовжить працювати над нормативами щодо наземних вітрових електростанцій. Пауліна Генінг-Клоска назвала рішення президента безвідповідальним. За її словами, президентський палац більше керується політичним мисленням, ніж раціональними інтересами польської держави та її громадян. Цей законопроєкт – це законопроєкт, який забезпечує розвиток польської економіки за рахунок зниження цін на енергоносії, сказала вона.
Wbrew logice, wbrew ekonomii, ale co najważniejsze, wbrew interesowi państwa polskiego, polskich rodzin, polskiej gospodarki.
Це суперечить логіці, економіці, але найголовніше – це суперечить інтересам польської держави, польських сімей та польської економіки.
Mieli skorzystać obywatele, bo ta ustawa zabezpieczała niższe ceny energii, zarówno
Громадяни мали отримати вигоду, оскільки цей закон забезпечує нижчі ціни на енергоносії як у найближчі місяці, так і в довгостроковій перспективі.
zarówno zarówno w najbliższych miesiącach, jak i w dłuższej perspektywie.
Малгожата Голінська, депутатка від партії «Право і справедливість» і колишня заступниця міністра клімату і довкілля, в інтерв'ю в «Політиці ПЛ» каже про законопроєкт про вітрові електростанції, на який наклав вето президент Навроцький, що передовсім цей законопроєкт був пасткою, розставленою для президента і всіх поляків, бо в нього було вкладено кілька місяців підтримки поляків, і це виправдовувало очікування лобі вітрових електростанцій, зокрема інтересів за меж Польщі. Як вважає колишня міністерка, президент Кароль Навроцький наклав вето на шкідливий законопроєкт про вітрові електростанції, який уряд намагався проштовхнути за допомогою шантажу, аби включити до законопроєкту заморожування цін на енергоносії.
Малгожата Голінська пояснює, що ризики, пов'язані з цим законопроєктом, зосереджувались не лише виключно на близькості вітрових турбін до домогосподарств, хоча це питання було більш очевидним для кожного поляка, але й на питаннях національної безпеки.
Під час обговорень у Сенаті до законопроєкту було внесено поправки, які скасовують мінімальну відстань для вітрових турбін від доріг і навіть від військової інфраструктури чи лінії електропередач високої напруги. Це означало, що потенційний вихід з ладу турбіни або навіть обмерзання та скидання льоду взимку можуть становити загрозу для цих об'єктів та людей, які проживають у цих місцях. Друге питання полягає в тому, щоб врахувати потреби тих, хто отримає прибуток від розміщення вітрових турбін на землі, ігноруючи при цьому необхідність ліній електропередач та мереж для транспортування енергії. Ми знаємо, що це витрати, які уряд часто не враховує, називаючи наземні вітрові турбіни найдешевшим джерелом енергії. Вони просто не включають витрати на передачу у свої розрахунки, а також не вказують на те, що це джерело енергії нестабільне і фактично найдорожче, і що зниження витрат на його споживання призведе до величезних субсидій з наших кишень для інвесторів.
Цитує Малгожату Голінську видання «В політиці ПЛ». На щастя, каже екс-міністерка, президент не попався на цей крюк. Він також не дозволив себе шантажувати голосами представників правлячої коаліції, які намагалися притягнути його до моральної відповідальності за потенційне вето. Навроцькому почали закидати, що він, мовляв, проти чистої і дешевої енергії з відновлюваних джерел, натомість виступає за дороге викопне паливо з Росії. Керівник канцелярії президента Збігнєв Богуцький пояснив, що вето не означає, що президент виступає проти відновлюваних джерел енергії або заморожування цін на енергоносії.
To nie chodzi o to, że pan prezydent nie chce czy chce odnawialnych źródeł energii.
Не йдеться про те, що президент не хотів або хотів відновлюваних джерел енергії.
One są jakąś częścią polskiego miksu energetycznego, ale nie ma zgody pana prezydenta na to, żeby różnego rodzaju, wydaje się nawet, że lobbystyczne zapisy znajdowały się w ustawie, czyli żeby stawiać ludziom 500 metrów od gospodarstw wiatraki, rezygnować z zasady 10K, czyli żeby stawiać ludziom 500 metrów od gospodarstw wiatraki, rezygnować z zasady 10K, rezygnować tej odległości 700, rezygnować z zasady 10K, rezygnować tej odległości wiatraki, rezygnować konsultacji metrów, obniżać konsultacje społeczne, a więc nie słuchać głosu społecznego.
Вони є частиною польського енергетичного балансу. Але президент не погодився на різні, навіть, здається, лобістські положення були включені до закону, такі як будівництво електростанцій та вітрових турбін на відстані 500 метрів від людей, ігнорувати норми дистанції у 10 кілометрів чи 700 метрів, легковажити громадськими консультаціями, тобто не дослухатися до голосу громадськості.
Також Збігнєв Богуцький зазначив, що Міністерства інфраструктури і національної оборони висловили заперечення проти цього закону.
Chodzi o wojskowe porty lotnicze, chodzi o trasy przelotu wojskowych statków powietrznych.
Йдеться про військові аеропорти та траєкторії польоту військових літаків.
Na to wszystko zwracało uwagę Ministerstwo Obrony Narodowej.
Міністерство національної оборони звернуло на це увагу, а Сенат не просто проігнорував це, а викинув у смітник.
To przez Senat zostało nie tyle zbagatelizowane, co wyrzucone do kosza. Tak samo jeżeli chodzi o stanowisko ministra infrastruktury, które zostało nie tyle zbagatelizowane, co wyrzucone do kosza.
Те саме стосується позиції міністра інфраструктури, яке вказало на ризики розміщення вітрових турбін у межах 1 кілометра від національних доріг.
Tak samo jeżeli chodzi o stanowisko ministra infrastruktury, który wskazywał zagrożenia do zawyżenia wiatraków poniżej odległości 1 km od dróg krajowych.
Кароль Навроцький, виправдовуючи вето, сказав, що законопроєкт про вітрові електростанції є, цитую, формою шантажу з боку парламентської більшості та уряду. І цей законопроєкт стосується вітрових електростанцій, а не зниження цін на електроенергію. Кінець цитати. Президент Навроцький подав законодавчу ініціативу, законопроєкт про заморожування цін на електроенергію, і оголосив, що цей законопроєкт ідентичний розділу заветованого законопроєкту про заморожування цін на електрику. Він сказав, що буде готовий підписати такий законопроєкт під час прес-конференції у президентському палаці.
W tej ustawie, drodzy Państwo, która została zawetowana, są natomiast rozwiązania, które spotykają się z moim uznaniem i z uznaniem całej kancelarii.
У цьому законі, шановні колеги, на який було накладено вето, містяться рішення, з якими я і канцелярія згідні. Це, звісно, питання заморожування цін на електроенергію.
To jest w sposób oczywisty kwestia zamrożenia cen energii elektrycznej.
Тому сьогодні я також підписав проєкт, пропозицію, яка буквально вилучена із законопроєкту, на який наклали вето.
Więc dzisiaj podpisałem także projekt, propozycję, która jest literalnie wyjęta z ustawy, która została zawetowana.
Ми в канцелярії президента не змінили жодної коми в пропозиції щодо заморожування цін на електроенергію.
Nie zmieniliśmy w kancelarii prezydenta ani przecinku w propozycji zamrożenia cen energii elektrycznej.
Однак залишмо політиків трохи з їхніми політичними заявами і послухаймо, що кажуть експерти. Польська асоціація вітроенергетики розкритикувала вето президента на законопроєкт про вітрові електростанції. Експертка асоціації Вероніка Купчик заявила, що вето блокує динамічний розвиток наземної вітроенергетики в Польщі, і це також безпосередньо призведе до зростання цін на електрику.
Projekt ustawy zakładał zmianę, która była szeroko konsultowana i która wydaje się być
Проєкт законопроєкту містив зміну, яка була предметом широких консультацій і яка, здається, є компромісом.
Mowa tutaj oczywiście o zmianie minimalnej odległości turbin wiatrowych od budynków mieszkalnych, zmianie z 700 na 500 metrów oraz oczywiście odniesieniu niesławnej zasady 10H.
Я говорю про зміну мінімальної відстані вітрових турбін від житлових будівель із 700 до 500 метрів і, звичайно, про скасування сумнозвісного правила 10N. І це не просто косметичні зміни, це поправки, які дійсно розкривають потенціал цієї технології.
I to nie są kosmetyczne poprawki, to są poprawki, które realnie odblokowują potencjał tej technologii.
Нагадуємо, що з поточним обмеженням у 700 метрів потенціал вітрової енергії оцінюється приблизно в 20 гігават, а зі зміною до 500 метрів він досягне цілих 40 гігаватів.
Przypomnę, że przy obecnym limicie 700 metrów możliwy potencjał dla energii z wiatru szacuje się na około 20 gigawatów, a przy zmianie na 500 metrów byłoby to nawet 40 gigawatów.
Законопроект містив низку інших необхідних рішень для прискорення розвитку відновлюваної енергетики в Польщі, зокрема прискорення адміністративного процесу та запровадження фонду участі.
Projekt ustawy przewidywał szereg innych potrzebnych rozwiązań dla przyspieszenia rozwoju między innymi przyspieszenie ścieżki administracyjnej czy wprowadzenie funduszu partycypacyjnego.
Тому президентське вето – це рішення, яке уповільнює зелену трансформацію та збільшує витрати на енергоносії.
Zatem prezydenckie weto to decyzja, która spowalnia zieloną transformację i podnosi koszty energii.
Бартломій Дерський, редактор порталу «Висока напруга», заявив польському радіо, що вето президента на законопроєкт про вітрові електростанції створює ризик зростання цін на електрику, а відхилення продовження заморожування цін на енергоносії, яке також включено до законопроєкту, створює невизначеність саме для споживачів.
Na pewno będzie chaos, bo nie będziemy wiedzieli, jakie rachunki za prąd zapłacimy od 1 października.
Безумовно, буде хаос, оскільки ми не знатимемо, якими будуть наші рахунки за електроенергію, починаючи з 1 жовтня.
Dość długo. Możliwe też, że spółki energetyczne wyślą nam już informację, że
Це досить довго. Також можливо, що енергетичні компанії надішлють нам повідомлення про зростання рахунків, але на останньому етапі парламент і президент досягнуть згоди, і рахунки не зростатимуть.
wyślą nam już informację, że rachunki rosną, a na ostatniej prostej jednak parlament z prezydentem się dogadają i one nie wzrosną.
Так сталося минулого року і, на жаль, назріває криза.
Tak już mieliśmy rok temu i niestety, ale szykuje się chyba powtórka.
Бартломій Дерський теж наголошує, що збереження цих правил, які обмежують розвиток вітроенергетики, може уповільнити енергетичну трансформацію Польщі і збільшити її залежність від газу.
Jeżeli te odnawialne źródła nie powstaną, nie będzie więcej turbin wiatrowych, czy to na lądzie, czy to na morzu, to te elektrownie gazowe
Якщо ці відновлювані джерела не будуть побудовані, то більше не буде вітрових турбін, чи то наземних, чи то морських, і газові електростанції працюватимуть протягом більшої частини року як основні.
ponieważ byłoby to dużo droższe rozwiązanie, dużo bardziej niebezpieczne dla Polski, ponieważ bylibyśmy uzależnieni od importu nieciekłego gazu, a jak wiemy, no, atak na infrastrukturę gazową będą, atak na będą, atak na infrastrukturę, atak na infrastrukturę, będą, atak na infrastrukturę gazową, co już obserwowaliśmy na Bałtyku, nie jest już science fiction.
Ми хотіли б цього уникнути, оскільки це було б набагато дорожчим рішенням і набагато небезпечнішим для Польщі, оскільки ми залежатимемо від безперебійного імпорту газу. І, як ми знаємо, атака на газову інфраструктуру, яку ми вже бачили в Балтійському морі, вже не є науковою фантастикою.
З іншого боку, зазначає журналіст порталу «Висока напруга», президентське вето могло би бути сприйнято інвесторами у вітроенергетиці з позитивним настроєм. Урядовий законопроєкт передбачав зобов'язання виплачувати компенсації мешканцям, які проживають поблизу турбін, аж до 20 тисяч злотих на родину, а витрати мали покриватися із власників турбін.
Część inwestorów wiatrowych odetchnęła z ulgą po wecie prezydenta, ponieważ te przepisy o wynagrodzeniu dla okolicznych mieszkańców zostały wprowadzone pod koniec prac nad tą ustawą.
Деякі інвестори у вітроенергетику зітхнули з полегшенням після вето президента, оскільки положення щодо компенсації місцевим жителям були внесені ближче до кінця процесу розробки законопроєкту.
Trochę niespodziewanie, myślę, że dla części inwestorów, więc wbrew pozorom część firm zainteresowanych budową farm wiatrowych może być zadowolona z weta prezydenta, ponieważ nie będą musieli obligatoryjnie, ponieważ nie będą musieli, ponieważ nie będą musieli, ponieważ nie będą musieli, ponieważ nie będą musieli obligatoryjnie dzielić się zyskami z okolicznymi mieszkańcami.
Дещо несподівано, я думаю, для деяких інвесторів, тому всупереч видимості деякі компанії, зацікавлені в будівництві вітрових електростанцій, можуть бути задоволені ветом президента, оскільки вони не будуть зобов'язані ділитися прибутком з місцевими жителями.
Пострілом у ногу називає блокування розвитку наземної вітроенергетики аналітичка з питань кліматичної та енергетичної політики Марта Анчевська. Вона оцінює вето президента на законопроєкт як такий, що унеможливлює зниження цін на енергоносії. Про це вона говорила у ефірі Польського радіо 24.
Po pierwsze, mamy bardzo dynamicznie rozwijającą się branżę, która mogłaby budować więcej, generować więcej korzyści dla gospodarki, generować miejsca pracy.
По-перше, у нас дуже динамічно розвивається галузь, яка могла б будувати більше, генерувати більше користі для економіки та створювати робочі місця.
Po drugie, energia z wiatru jest obecnie najtańszą energią w wytwarzaniu.
По-друге, вітроенергетика наразі є найдешевшою енергією для виробництва.
Mówię tutaj o energetyce wiatrowej na lądzie.
Я говорю про наземну вітроенергетику, і ми не використовуємо цей потенціал.
I my nie wykorzystujemy najtańszą energią w wytwarzaniu.
Це може позитивно вплинути на рахунки за електроенергію та, безумовно, зупинити зростання ціни.
Mówię tutaj o energetyce wiatrowej na lądzie. I my nie wykorzystujemy jedynie na obniżenie rachunków za energię, a na pewno powstrzymać zwyżki.
Марта Анчевська також пояснює, чому вітрові електростанції не слід замінювати польським вугіллям. Цього року, каже вона, держава заплатила 9 мільярдів злотих, аби дозволити видобуток кам'яного вугілля собі.
Po pierwsze, nasze złoża takiego węgla, który opłaca się wydobywać, są już bardzo głęboko.
По-перше, наші родовища того типу вугілля, яке вигідно видобувати, вже дуже глибокі.
Tam się wydruje od lat. Po drugie, sprzęt jest stary.
По-друге, обладнання старе, не було проведено належної модернізації, а також не було виділено жодного фінансування для такої модернізації.
Tam nie było odpowiedniej modernizacji, nie było też środków na tę modernizację. Jest też pewien przemysł i dodatków w tej branży.
Також існує певна нерівність у заробітній платі та пільгах у цій галузі.
Ta branża lotnicza, jakkolwiek oczywiście niebezpieczna
Гірничодобувна промисловість, хоча й очевидно небезпечна і повинна отримувати відповідну компенсацію, є абсолютно непропорційною іншим галузям на ринку.
Branża górnicza, jakkolwiek oczywiście niebezpieczna i należy to niebezpieczna i należy to niebezpieczna i należy niebezpieczna i należy to wynagradzać odpowiednio, jest wynagrodzenie zupełnie nieproporcjonalnie do innych branż na rynku.
До речі, про те, що польське вугілля добувати нерентабельно, говорив в одній з минулих програм «Енергетична трансформація» експерт з питань енергетичної політики з Greenpeace Польща Миколай Гумульський. Ми говорили про це в контексті інформації щодо бажання української компанії Coal Energy видобувати в Польщі вугілля. Запрошую послухати в подкастах, а тим часом кілька ключових думок.
Цього року Польща доплачує 9 мільярдів злотих за видобуток кам'яного вугілля, і в наступні роки ми, ймовірно, знову будемо платити субсидії і аж до 2049 року.
Miliardy złotych. Więc patrząc się na to całe otoczenie, naprawdę nie dużo szukamy przyszłości temu priorytety, a niezależnie od tego, to nie jest żaden sygnał, że projekt węglowy renesans polskiej i europejskiej i światowej od węgla odchodzi.
А це приблизно 140 мільярдів злотих. Немає сигналів для ренесансу вугільної галузі. Польща відходить від вугілля, світ відходить від вугілля, і ера вугілля закінчується для польського, європейського та світового енергетичного секторів, тому що в нас просто є кращі рішення, і ці рішення – відновлювані джерела енергії.
Czas węgla polskiej i europejskiej i światowej energetyki się kończy, odchodzi. Czas węgla polskiej i europejskiej i światowej energetyce się kończy, bo mamy po prostu lepsze światowej energetyce się kończy, bo mamy po prostu lepsze rozwiązanie. I tymi rozwiązaniami są odnawialne źródła energii.
Попри нерентабельність вугілля в Польщі, вважає експерт, відновлювані джерела енергії також є стратегією, скерованою на незалежність Євросоюзу, в тому числі в енергетичному секторі. І це кардинально відрізняється від російської стратегії експансії та державного розвитку. В енергетичній трансформації Європи Росія бачить для себе небезпеку. Саме тому публічні дебати сповнені всілякою дезінформацією, теоріями змови, особливо щодо енергетики і клімату. Ну а інформація про те, що українська компанія хоче інвестувати у видобуток польського вугілля, уже викликає, так би мовити, істерику у відповідних колах у Польщі.
Pójdźmy właśnie znowu na przykład nawet chociażby tego węgla.
Ми, як Польща та Європа, повинні просто відійти від викопного палива, тому що це наш шанс на незалежність.
Przez lata nam opowiadano o tym w Polsce, że my musimy mieć tą energetykę węglową i kopalnię węgla, żeby jeżeli coś się stanie, to żeby mieć zabezpieczenie.
Роками нам у Польщі казали, що нам потрібні вугільні електростанції та вугільні шахти, щоб, якщо щось трапиться, у нас була своя система соціального захисту.
I co się dzieje? Przychodzi rok 22, nagle się okazuje, że polski rząd z wielką radością w portach wita transporty węgla z innych krajów, bo okazuje się, że jednak nawet ten węgiel, który nam wtedy został, no nie zapewnia tego bezpieczeństwa, więc się okazało, że to nawet nie jest ten bezpiecznik, o który przez lata o to chodzi.
І що сталося? Настав 2022 рік, і раптом виявилося, що польський уряд із радістю приймає постачання вугілля з інших країн до своїх портів, бо навіть те вугілля, яке у нас тоді залишалося, не гарантувало такої безпеки.
W tym wszystkim chodzi o naszą niezależność energetyczną, o niższe ceny energii.
Тож виявилося, що це навіть не те безпечне вугілля, в яке нас роками змушували вірити, і тому я кажу, що все це стосується нашої енергетичної незалежності, нижчих цін на енергоносії.
Pamiętajmy, że Europa po prostu nie ma łatwo dostępnych źródeł paliw kopalnych, węgla, gazu, ropy. I jeżeli chcemy być odporni na różnego rodzaju szantaże energetyczne, czy to ze strony Rosji, czy ze strony innych krajów, to my musimy mieć tą odnawialne źródła energii, które dają nam tą
Пам'ятаймо, що Європа просто не має легкодоступних джерел викопного палива, вугілля, газу чи нафти.
І якщо ми хочемо бути стійкими до різних видів енергетичного шантажу, чи то з боку Росії, чи інших країн, ми повинні звернутися до тих джерел енергії, які дають нам цю енергетичну незалежність.
Energetyczną, od pamiętajmy też, że sama Rosja to zauważa. W strategii bezpieczeństwa Rosji jest jasno powiedziane, jednym z kluczowych zagrożeń dla Rosji jako dla kraju jest właśnie ta unijna transformacja i unijna polityka klimatyczna.
Пам'ятаємо також, що сама Росія звертає на це увагу. У стратегії безпеки Росії чітко зазначено, що однією з ключових загроз для Росії як країни є саме ця трансформація ЄС та його кліматична політика.
Właśnie dlatego, że jej celem jest odstawienie paliw kopalnych, a Rosja bez eksportu paliw kopalnych naprawdę jest o wiele słabszym krajem i nie jest w stanie finansować swoich zbrojeń, swoich wojen, swojej agresji.
Саме тому, що його ЄС метою є поступова відмова від викопаного палива, а без експорту викопного палива Росія справді набагато слабша країна.
Rosja doskonale wie, jak to jest dla niej ogromne zagrożenie i można stwierdzić, że ta dezinformacja na unijna a wracanie do paliw kopalnych już na pewno
Вона не може фінансувати свій військовий комплекс, свої війни, свою агресію, тому Росія повністю усвідомлює величезну загрозу, яку становить цей відхід.
jest na rękę Rosji. I oczywiście musimy powiedzieć na pewno, że uważa energetycznej jest na rękę Putina.
І можна прямо заявити, що дезінформація про повернення до викопного палива та спроби не відмовлятися від відновлюваної енергії грає на руку Росії, уповільнення енергетичної трансформації грає на руку Путіну.
I musimy sobie zdać z tego prosto sprawę w momencie, w którym dezinformacja na ten temat tak bardzo się rozprzestrzeni, też często korzysta się łączy z próbą zaogniania relacji między Polską a dezinformacja na ten temat tak bardzo się rozprzestrzeni, też często korzysta.
І ми повинні просто визнати це. І це те, що ми повинні пам'ятати, особливо в той час, коли дезінформація на цю тему так широко розходиться і часто пов'язана зі спробами розпалити відносини між Польщею та Україною, тому просто будьмо дуже обережними з цим.
Często się łączy z próbą zaogniania relacji między Polską a się rozprzestrzeni, też często korzysta. Często się łączy z próbą zaogniania dezinformacja na ten temat tak bardzo się rozprzestrzeni, też zaogniania relacji między Polską a Ukrainą, więc bądźmy na to po prostu bardzo uważni.
Тож вітрова енергетика стала заручницею політичної суперечки, і тепер обидві сторони домовлятимуться про зиски. Так енергетичний експерт Януш Петрушинський оцінює вето президента на законопроєкт. Він додав, що в таких ситуаціях завжди існує ефект доміно. Якщо є вето, деякі галузі промисловості невдоволені, але завжди будуть бенефіціари і рішення президента.
Mówiąc obrazowo, mamy sytuację, w której prezydent zaciąga hamulec ręczny w procesie transformacji, ale to nie oznacza, że ten pociąg z transformacja właśnie się nagle już zatrzymał się, tylko że będzie to nieco wolniej.
Образно кажучи, ми маємо ситуацію, коли президент застосовує екстрене гальмо до процесу трансформації, але це не означає, що поїзд трансформації просто зійшов з рейок або зупинився. Він просто рухатиметься трохи повільніше зараз.
Na pewno szampany strzelili w Stanach Zjednoczonych.
У Сполучених Штатах точно стріляють корки від шампанського.
Prezydent Trump bardzo mocno wywiera presję na Europę, aby Europa zwiększyła pulę eksportową gazu LNG USA, a my tutaj po tym wecie musieli uzupełniać moce właśnie o moce gazowe, więc na pewno będziemy musieli kupić będziemy musieli uzupełniać moce właśnie o moce gazowe, więc na pewno będziemy musieli kupić
Президент Трамп чинить сильний тиск на Європу, щоб вона збільшила свою квоту на експорт скрапленого природного газу зі США. Після цього вето нам доведеться доповнити всю систему газовими потужностями, тому нам точно доведеться купувати більше у Сполучених Штатів. Ми також купуватимемо більше у Катару та більше у Норвегії.
więcej ze Stanów Zjednoczonych. Kupimy również więcej z Kataru, kupimy więcej z Norwegii.
Політики сперечаються щодо заморожування цін на енергоносії, однак, як говорить Войцех Якубік, експерт із енергетики, ринкові тенденції зараз інші і політики не готові про це говорити із суспільством.
Polityka sprawia, że sprawa, która teoretycznie powinna być przedmiotem konsensusu, czyli właśnie te 500 metrów, staje się przedmiotem sporu ze względu na to, że mamy dwa określone obozy i nie zmarnowała ona szansy, by pokłócić się też energetyka.
Політика перетворює те, що теоретично мало би бути предметом консенсусу, ці 500 метрів, на суперечку, тому що у нас є два протилежні табори, і вони не втратили можливості посперечатися про енергетику.
Kryzys energetyczny zelżał i powiem to, co politycy boją się powiedzieć,
Енергетична криза стала слабшою, і я скажу те, що політики бояться сказати – час розморозити ціни на енергоносії.
energetyki, ponieważ warunki kryzysu się skończą, kiedy wrócą, być może znowu będzie należało wrócić do
Оскільки кризові умови минули, коли вони повернуться, нам, можливо, доведеться повернутися до кризових рішень.
Однак зараз ринкова ціна на енергоносії часто навіть нижча за заморожену. Політики вже готуються до наступних виборів, і жоден з них не визнає, що час розморозити ціни на енергоносії.
Kolejnych wyborów i żaden z nich teraz nie przyzna, że czas odmrażać ceny energii.
Енергія від наземних вітрових турбін завжди буде дешевшою та чистішою, ніж енергія від спалювання вугілля. Такої думки дотримується економіст Марек Зубер, який розкритикував президента Навроцького за його вето. В ефірі Польського радіо 24 експерт нагадав, що Польща повинна дотримуватися ще й міжнародних угод, які обмежують виробництво енергії з вугілля.
Nawet gdyby Nawrocki miał rację i można by było go czyściej produkować, to system limitów CO2 jest w Unii Europejskiej.
Навіть якби Навроцький мав рацію і можна було б виробляти чистіше енергію з традиційних джерел, то система обмежень на викиди вуглекислого газу діє в рамках Європейського Союзу.
To co mamy wyjść z tej Unii? No nie można po prostu takich stawiać. To jest nieprawda. Nie da się w dzisiejszych realiach Unii Europejskiej produkować tak tanio prądu z węgla, jak produkujemy prąd Prąd produkować tak tanio prądu z węgla, jak produkujemy prąd z wiatraków.
То що нам вийти з ЄС, тож не можна просувати такі тези. Це неправда. У сучасному Європейському Союзі неможливо виробляти електроенергію з вугілля так само дешево, як ми виробляємо електроенергію з вітрових турбін, саме з наземних вітрових турбін.
Prąd z wiatraka jeszcze ważna rzecz, to jest najpolskiej produkować tak tanio prądu z węgla, jak produkujemy prąd z wiatraków. Prąd z wiatraka na lądzie, jeszcze raz, z wiatraka.
Це найдешевша електроенергія, яку ми маємо.
Prąd z najtańszy prąd produkować tak tanio prądu, najtańszy prąd, jeszcze ważna rzecz, to jest najtańszy prąd, jaki mamy.
Морська ж енергетика – це інша історія, вона приблизно втричі дорожча.
Na morzu to jest inna rozmowa, to jest mniej więcej 3 razy drożej.
Марек Зубер наголосив, що після років зростання соціальних витрат держава повинна зосередитись таки на інвестиціях в інфраструктуру, енергетику та оборону, і додав, що навіть за найоптимістичнішим сценарієм ядерна енергетика буде впроваджена в Польщі лише через 12 років. Це була програма «Енергетична трансформація» Української служби польського радіо і автор і ведучий Володимир Гарматюк. Почуємось за тиждень. Дякую.